Привіт, друзі! А тепер друга частина відео про хейтерів. І тепер мова піде про хейтерів е, з мого рідного народу, тому що я українка, і, е, яка виїхала за кордон е, після початку війни. І коли я почала вести свій блог, а так як я оптимістична людина, я люблю посміхатися, я люблю нести добро до людей, незважаючи на те, в який тяжкий час ми живемо, то однозначно я притягнула до себе увагу українців, і вони не змогли пройти повз і обов'язково написали мені коментарі. Які коментарі вони мені написали? Вони, це вже не перший раз я стикаюся з критикою через те, що я виїхала за кордон. І, ну, по-вашому, як потрібно? Коли почалась війна, нашу хату трясло так, тому що від нас військовий склад знаходився, вибуховими хвилями трясло так, що мої діти були в паніці, і я думала, що наш будинок просто завалиться. Мені е, потрібно, е, яка користь від того, що я буду сидіти в Україні, е, чекати обстрілів, чекати, поки ракета прилетить на мій будинок, щоб мої діти стресували, не спали і так далі. Е, який сенс в цьому всьому? Чи можу я якось допомогти, живучи там в Україні? Це перше питання. Я виїхала в іншу країну заради безпеки моїх дітей. І я думаю, що це є нормальним, адекватним рішенням, і ви повинні його поважати. Інша річ, у своєму блогові я поширюю фотографії, де я посміхаюся. Я пишу різні е, цитати, е, мотивуючі цитати, наприклад, в чому сенс цього життя. А чому ви не задумуєтесь, в чому сенс цього життя? Чому ви не задумуєтесь, в чому сенс щастя? Тільки потрібно задумуватися про страждання, а про позитивні речі не потрібно задумуватись по-вашому. І одна українка написала: ну добре філософствувати, живучи е, далеко від України, не бачачи, як помирають люди в муках, не заглядаючи їм в очі. Так? А у мене запитання, а якщо я вернуся з, Украї... з Бельгії в Україну і буду заглядати тим, хто помирає в муках, їм очі, це їм якось допоможе не помирати? Люди добрі, включіть свою голову. У мене теж є адекватність. Я теж бачу звідси, що відбувається там. Мало того, я спілкуюся з українцями, які теж виїхали з України. Це люди із Маріуполя, це люди із Бахмута, це люди з Харкова, саме там, де йдуть прямі обстріли. Люди, в яких з Донецької з Донецька, в яких забрали їхнє житло, в яких забрали все, що вони мали, в яких забрали їхній бізнес і так далі. Вони мені розповідають, що їм вдалося пережити. Ви хочете сказати, цим українцям теж потрібно повертатися в Україну? Вони втратили все, їм немає вже де жити. І ми всі разом тут, за кордоном, ми теж маємо телевізор, ми теж маємо наш а, телефон, і ми бачимо, які новини там в інтернеті. Ми бачимо, що відбувається. Ми всі разом плакали, коли обстрілювали Охматдит. Я знаю про те, що мера мого міста, його вбили. Я три дні плакала, я не могла заспокоїтися. І ви думаєте, я цього всього не бачу, я сліпа, я не бачу, що там відбувається, як вбивають дітей, людей з моєї країни. Я це все бачу. Але що мені робити? Це означає, що я просто повинна сидіти і плакати на весь інтернет. Вибачте, але я того робити не буду. Замість цього, для того, щоб не впадати в депресію, тому що це дуже нелегко, нелегко зараз усім, і тим українцям, які живуть в Україні, і тим українцям, які живуть тут. А тут інколи буває теж тяжко, тому що е, інша ментальність, е, немає кому тобі допомогти, як щось раптом трапиться. І е, друзів немає, знайомих, всі незнайомі, так? І ти просто думаєш, як вижити. І в цій ситуації я прийняла для себе рішення, що я повинна займатися чимось для того, щоб відволіктися від цих поганих новин, для того, щоб підтримати інших. Дуже багато людей стали мені писати повідомлення про те, що мої слова, моя мудрість, мої жарти їх підтримали. І це ще один доказ того, що я роблю правильні речі. Тому подобається вам це чи не подобається, я посміхалася і буду посміхатися, і буду намагатися підтримувати інших людей тим способом, яким я можу. Ось так. Я не можу підтримати людей фінансово. Так, я можу вислати якийсь одяг, якусь їжу, але фінансово я не можу, тому що мені потрібно піклуватись про свою сім'ю, про дітей. Так? І не вистачає грошей. Але якщо я можу підтримати людей морально, то я це і роблю. І тому не потрібно мені там писати оті всі коментарі, яка я дурна, сліпа і нерозумна і так далі. Вчіться поважати інших людей, тому що відсутність єдності, вона знищує нас із середини, вона знищує нас як українців.
Отож, е, я бажаю всім вам добра. Е, Надіюсь, що ви змогли зрозуміти те, що я вам захотіла сьогодні сказати, і е, що ви зробите висновки, і що на мою сторінку будуть приходити адекватні, розумні люди, які здатні зрозуміти те, що я несу в цей світ, і здатні правильно оцінити це. Всім добра!